Так, друзі, всім привіт. Ой, у нас є негарна новость. Бачите, яка? Що це лежить? Турбіна. Всі подумаєте, що турбіна ляснула. Ні. Бачите, що робиться? Должно було бути відео по оранки по кукурузі, але щось пішло не так. Коротше, було вже не до відоса. Началася проблема із ракетою, почало воду перти. Воно ще на влазі почалось. Ну, думали, може, там із-за розширителя, що не було. Поставили, зробили розширитель, все наче прекратилося, наче більш-менш уштаткувалося. Оранку ви бачили, по соняху ми орали, наче все було хорошо. Заїхали до мене на кукурузу. Капець. Чому капець? Зараз покажу. Бачите? Ось чому капець. Так що запомніть раз і навсегда. Ніхто не купляйте такі прокладки. Оці з герметиком, такі красиві, наче. Вони пластмасові, вони навіть не вжимаються ніхера.
Я думаю, що я не найду, постараюся, от як то.
Ех. І третьому перекажіть, не купляйте.
Зараз посівною буду не закончу.
Фігня повна. Вони пластмасові, вони навіть не приклеїлися до блока й до головки. Оце вся винуватиця. Надо ставити отакі. Ось. Як мазнув, то все й на пальці остається. Це доладні прокладки. Але ж ми раз укололися. А може, то не в прокладці. Давайте поставимо. Поставили, фіг там, ще раз укололися. Це вже на вірочку провірено, 100%. Зараз що? Продули її компресором. Тут соплить, там соплить, пролили. Короче, рішили притерти клапана. Зразу замінити нові сальники, поставити.
Давай там ще якусь
Та будемо собирати.
Та навірно.
Оце отака в нас біда случилася. Думали, може, термостат заклинив. Викинули на полі термостат. Все ж, давай пробувати, ніфіга. А воно, бачите, ось яка причина. Так що не купляйте такі прокладки. І десятому перекажіть, да, Ярик? Два рази вже вкололись, два рази. Один раз не навчило. Ти розумієш?
Все равно ж обліпили.
Мало, давай ще раз попробуємо.
Тебе без мене, мене не було Не поставили її.
Ти б не дав би таку поставити більше?
Мене ж не було.
Ну, ми так все-таки ж думаємо, а вдруг це була не прокладка виновата. Але все-таки це прокладки. Хто їх виробник, хай вам ікнеться. Не робіть.
Опасні пацани.
Не робіть таку херню більше, да. Ну, а ми тепер займаємося. Зараз притрем клапана, поставимо нові сальнички і будемо збирати.
Це горе викидай зразу.
І будемо збирати мотор. І ще.
Ми три оставляли.
Один косяк десь.
Во.
Ні, ми три Ярик оставляли.
Десь я викинув старий. А, ось сюди.
Це ні.
Це той, що стояв.
А, да.
Да, він чи піддигнутий чуть-чуть. Так якось він туго ходить отут направляючому. Не хоче заходити ні хрена.
А що це таке?
І даже зробив один легенький
Откуда я знаю?
Кривий отам на цьому.
відпечаток на поршні.
Це він шляється, чи він вже такий гнилий?
Пішли покажу. Рішили зразу його поміняти. Ось, чуть-чуть ляснув. Тут скрізь все чітко потих, а тут ось один відпечаток зробив на поршні. Прокладки кусок. Ну нічого. Я думаю, до вечора це все діло зберемо, заведемо. Це не страшна для нас процедура. Таке зробити. Зараз це все діло восстановимо. Так що, ото випустив відос в Тіктокі пару роликів, що орали. Ну, а я ж кажу, ми все робили в ракеті. Абсолютно все. Єдине, що ми не провірили цю головку, я не понімаю. Усе от капіталили, все зробили, а головку одну й не провірили, да?
Да.
От тобі вилізла прокол. Ну нічого, зараз це все діло полічимо.
Що таке там?
Так, ну що ми маємо? Все намито, все притерто і один порваний.
Все, порваний. Ні, порвав. Порвав. Поняв? Даже, блін, і придавить не.
Бля, ну а де ж ті знайти? Я хрень знаю.
Куди я знаю? Де ж вони є? Це хіба сальники, це говно.
Гамно, так, бля, я не знаю, де воно.
Найди нормальний і буде нам щастя.
Я вже все перерив, і там перерив, і де не.
А що, вони налазить, воно різатиме сальника і все.
Так ото ж і ріже, бо ж тільки придавив, так і одрізало.
Смисл її туди перти. Це равносильно я їх щось понатираю, а вони ж робити не будуть. Буде чітко. І теж не налазить.
Так, ну зараз будемо рішати питання з сальниками.
Ярик, шукай хороші сальники. Оце це бракоділи якісь їх зробили.
Так, в общем, це я навіть не знаю, що це у нас були за сальники і хто їх
Та в комплекті.
десь в якомусь комплекті. Короче, заказав тільки, що мені привезли камазовські отакі. То, звісно, стали, наче там і були. Блін, більше часу прогуляли, поки дождалися їх. Клац і все, а то, блін, самі навіть сюди оці кольця не налазять сюди на по діаметру не малі. То вони так і наробили. Але тут бачиш розріз, а тут немає. Ярик, поняв?
Так а я що можу зробити, що там розріз? Я їх робив чи що?
Так, ну, в общем, збираємо головку, кидаємо на трактор і по берегу все собираємо, може, ще встигнемо. Бо вже і время. Так, ну що ми маємо?
Бля, а це ж.
Головку вже зажали.
Подай на 20.
А, отут і крутив на 20, а думаю.
Ти кажи, скільки ти зажимав, бо будуть все одно в коментарях питати.
Що?
Скільки зажимав момент який?
А, 190.
А перший раз?
125, 180 і 190. Ну я ж, бачите, МТЗістів тяне до МТЗістів тепер, да? Не видно.
Всім привіт. Да.
Вони почули, що в мене така біда, так привезли. Привезли себе, морально мене піддержать. <laughs>
Я прийом зажигав.
На.
100%.
Одна була робоча і ту просрав.
Так що, короче, ми гайкуємо.
Ти почекай, ти вже
І общаємося, і гайкуємо все заразом.
в кармані.
І табак крутив.
Диви, є.
Що ви все справили з себе?
У нас ремонт,
Я вспомнив, що я табак крутив.
Ні, ти пішов просто без дубльонки, а прийшов у дубльонці.
Та я бачив там трохи в Тіктокі, що
строїтельство
Поняв?
Ні хрена, я
А мені
йде повним ходом.
корчуєте там.
дубленки
Сьогодні буде в 7 часов.
А, буде?
Да. Должно вийти. Роботи, конечно, не початий край. Ну.
Ну і в нас теж. Ну, надіємося, що ще заведемо сьогодні. Раді цікавості, інтересно, як він після того, як клапана притерли, себе покаже.
Тим Велесом ПЛН обідили, мля, вообще схреніли.
Поржавів.
Ну, таке робите мені той самий Велес. Серйозно валить мені хір, отстає от того Велеса.
Низько піднімаю.
Кого?
То він опустився.
А, пустився трохи.
Може, опустився, да, стоїть. Він не защолкнутий на замку.
Ну так чи височенько піднімав він?
Та ну, може, ще трошки.
Ще трошки.
Та воно й винтом трохи розкрутився, там піджать. Ну, для роботи не мішає взагалі.
Ні, а на переїздах.
Ні, не мішає, да.
Бо я ж думаю.
То не було догрузки, то, звісно, було жопа. Тягаєш його по полю, як цей.
Але я це поставив на цей. На рідні міста його.
На рідні догрузки на последню цю чи на цю.
Ні-ні-ні. На рідного вала. Це ж ти переварив знизу, бач, там 5 сантиметрів чи скільки.
Так, ні, думаю, хватило б.
Хватило.
Да. Думаю, хватило б.
Не хватило, поставили оту красну, хватило б.
Там би хватило б на
<laughs>
Там вообще.
красній, да.
Там вообще.
Да, там 4. Так, ну що, друзі, в общем, гайкуємо. Вже, я думаю, включимося, як буде запуск. Так, ну що. На дворі вже сіріє, темніє. Ну, а в нас двигунчик зібраний. Так, зараз ми. Оце нам треба отсоединити. Ні, навіть не так. Це сюди. 12 сюди. Сюди. На. Так буде удобніше.
Де? Тягни цю, як її, Машку.
Може?
А для чого?
Він заводився.
Він заведеться й там.
А ти ж казав, акумулятор пошти сів.
Бо не постояли, він завів.
Щас все буде.
Як почали притікати.
Воду будемо заливати чи ні?
Нахуя, щоб зливати?
Щоб зливати.
Ну,
Ну да. Що, роботи мало, давай ще щось покрутимо.
ще воду носить буду, ну.
Ну, щас ще сюди ж патрубок один.
Та надо, що довго ж не надо, що він робив. Завівся, погурчав, робить все, отлично.
Та тим більше холодно.
Хай устаюється, правильно?
Це прокладка вона примерзне.
Да. Все буде огонь.
Та я теж так думаю. Так. Друзі, перший пуск. Масу включили. Сейчас посмотрим.
Куди ти повертаєш?
В смысле? Включений?
Ага.
Бува. Давай!
Подожди, так треба було той, а заслон, якщо закрити, не буде веселіше крутить, ні?
А куди ще веселіше?
Давай.
Солярка зійшла. Є.
Стартер охуєнний. Ні, кофе. Та вона пуста, блін.
Топлівна. Ні, ну я у форсунках усьому. Зато це правдивий пуск, правильно? Кажу, зато це правдивий перший пуск.
Да.
Як є, так є. Все. Перестав диміть, да? <laughs> Форсунки пусті, все пусте, ну як, трубки, все ж пусте було, як ти хочеш, щоб він тобі завівся. Ще й холодно на дворі, он гляньте на Євгена. Це не в гаражі тобі, да? Вроді все чотенько. Вроді все чітко. Ух. Ти ще раз хочеш попробувати? Ключом як? Все вже заводиться.
Завтра утром побачимо.
Побачиш.
Работає.
Заведеться, звісно, але не так, як цаца. А проте буде видно.
Пока.
Так, ну що, діло зроблене. Кому сподобався відос, з вас вподобайка, комент і підписка на канал. Пока-пока.